Мавка Вербинка. В лісі знявся переляк, першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка йому побіліла, бувалий в бувальцях чорновухий заєць. Захекавшись, він перебіг цілим лісом, і кого тільки спіткав по дорозі, перед кожним сидів на задні лапки, передніми витирав вуса, відкашлювався, пошепки говорив Біда, братця, біда, бачив я своїми очима, бачив на розлісці мисливців, собак, загонщиків, тисячі, тисячі йдуть сюди, а в кожного по кілька блискучих рушниць. Ріжки мідяні, а торбинки величезні, мов лантухи, а собак, а собак тисячі. Тікай, братця, куди хто. На цих словах він відсапував прожогом летів далі до нової зустрічі. Навіть здибавши лисицю, що саме вилізла з нори, приплющивши око на сонце, потягувалося зі сну, навіть перед нею був спинився на мить гукнув Біда, братця, мисливці на озлісі тисячі. Але ж, згадавши від самої лисиці, йому так само може бути біда, а через течку рнув ще дужче. Всі мешканці лісу заворушилися. Хто тікав у поле, хто ховався у нору, хто шукав схови в дуплах або хто ж біг до очерету, що густо поріз над болот. А цей справді залунав постріл, загавкали ловецькі пси, заграли ріжки. Мавка вербинка, що на день ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулася й нашорошила вух. Серце їй болісно стислось, багато вже разів на своєму віку чула вона те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли. Чула й знала, що багатьом звірам та птицям вони віщують смерть, знала й те, що ще більше буде таких нещасних, котрі довгий час конатимуть від ран, зарившися десь під кущами в листя. Будуть і такі, що вичинюють, але на все життя лишаться каліками. З її чудових, такого кольору, як фіалки очей, полилися блискучі сльози. Вона вмиттю вискочила з верби і незримо побіла, наче полетіла понад землею до сусіднього великого лісу, щоб кликати своїх подружок на поміч. Ще не добігла вона й до кінця свого лісу, як зачула вже нові постріли. Пізно, буде пізно, подумала вербинка з вічем. Може, там її прибиті, підстрелені, що потребують негайної помочі. А поки я повернусь подругами у тих бідолашних створін відлетить життя. Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском. Вона кликала хух. Біжіть швидше, сестрички, до сусідніх лісів, кличте мавок, ясининку, дубовинку, вільхівку, клинівку та шепшиночку. Сьогодні у нас буде багато нещасних, боюся, що сама не вправлюся. Тільки вона проказала ті слова, маленькі зелені хухи вже покотили з лісу, мов перекоти поле в різних напрямах, а вербинка з лісом полинула назад, щоб бути позад мисливцем, бо там вона сподівалася найшвидше знайти поранених та конаючих. Вона пролетіла повз молодих і старих панів одягнених в мисливські вбрання та зелені брилі. Пролітаючи навпростець, черкнулася об одного пса, що мало і не вкусив, бо почув, як запахло біля нього її довге синє волосся. Далі пролинула над лісниковою хаткою, де вона так часто бувала, там жив добрий лісник, що ніколи не уражав звірів, поважав лісовика, жалів і малих хух і її мавку. Дуже любив. Навіть часом ставив для неї на пеньку у мисочці молочну кашку. Тепер лісникова хата була порожня, ж лісника огледіла вербинка попереду мисливців з рушницею на поготові та двома псами на ретязі. Чула вона, як знову вибухнули постріли, як жалібно заскигли в підбитий зайчик. Князю, князю!» – кричав він, немов би просив його пожаліти. Чула все нові нові постріли і почала уважно шукати під кощами. Під старим спорахнілівим дубом її спіткав лісовик. Він був сумний, роздратований, і освітлі блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки було затято так, що аж довгі кіхті впивалися в руку Доню, тихо звався він до неї. Поклич собі допомоги, буде багато лиха. Я вже покликала тато, послала хух. Той й добре, негай же часу. Ой нароблять сьогодні ті безбожники великого нещастя. Багато їх, багато. Я тим часом піду попередити водяника та русалок. Може, хтось забіжить до води помирати. Він сперся на свою сукувату патерицю і тихо посунув до болота. А мавка вербинка вже оледіла пораненого зайчика. Він закопався у мох, і тільки по тому, як нервово здригалося його тільце, можна було впізнати, що там є хтось живий. Вербинка обережно підважила мох. Наполоханий зайчик аж напнувся з останніх сил, щоб тікати, але, поглянувши каламутними очима, побачив вербинку і тихо застогнав Убили, убили мене, сестричко, вербинку. Куди ж тебе поранено, зайчику воханчику? спитала вона. Зайчикову було перебито задньою ніжкою прострелено бок. Вербинка швиденько знайшла чисту суху порхавку, притрусила йому рани, на ніжку намотала листу подорожника і вязала плескуватою, мов бинда, травинкою. Потім спинила кількох подорожніх пухнастих джмеликів, щоб вони дали хворому свого солодкого білого меду, а з великого листа ведмежого вуха набрала водиці і напоїла пораненого. Йому стало легше. Велике спасибі тобі, сестриця. Прикрий же мене тепер добреньком мохом та листом. А зверху поклади більшу суху гілляко, щоб не витяг мене від ціль, який забігли пес, попрохав зайчик вуханчик. Вербинка зробила все, що було треба, слабий задрімав. Тоді мавка ще наказала ракшам та сойкам нікуди від сіль далеко не відлітати, аж поки не скінчаться лови. Коли б же заблудив сюди якийсь пес, загадала пташкам крутитися в нього перед носом, відманити від того місця, де лежав немічний постріляний зайчик вуханчик. Багато було праці мавкам того дня у лісі, було підбито чимало тихих зайчиків, підстрелили ловці й хитру лисичку, заскочили пси і цілу родину коріпок. Одних самі впіймали інших, мисливці повбивали, інших тільки поранили, та й після того дня було багато праці вже самій мавці вербинці, потреба ж було й далі доглядати поранених, аж поки вони не видержують. Але ще того такі дня, коли був лов у лісі, трапилася з нею значна пригода. Довелося їй зробити те, що рідко робить невидима сила, мусила вона перша в житті об'явитись перед людиною. Коли вже мавка перев'язала та подала першу допомогу кільком пораненим, натрапила вона на молоду, дику кізочку, та стояла на трьох ніжках майже на чистій прогалині, так, що її здалеку міг побачити кожний. Тікай, дурненька, ховайся морщій в хащу. Ти чуєш, що в лісі мисливці та собаки гукала її ще здалеку вербинка. Чую, й знаю, але ж я не можу, заплакала бідна кізонька. Я вскочила в терновий кущ, і він пороздирав мені ніжки. Я не можу рушити далі. Так мені болить і пече, нарікала вона. Мавка знала, що кози справді не можуть стрибати на трьох ногах. Вона підбігла до козиня, та швиденько перев'язала йому ніжку і, підтримуючи збоку, повела його до кущів. В той момент на поляну витнувся лісник. Він побачив, як шкандибає кізочка і кинувся до неї. Звісно, мавки він не бачив. Вербинка знала, що він добрий, але ж тепер, коли довкола була стрілянина, коли вже люди повбивали стільки звірів, вона страшенно злякалася. Бо ж знала вона й те, що на полюванні й добрі люди стають жорстокими, а пролита кров викликає в них лихий запал, що підштовхує їх до вбивства безневинних сторін, і не могла вона стерпіти, заступила собою кізоньку, а сама об'явилася перед лісником. Лісник остовпів, побачивши перед собою незвичайно красну дівчину, що з'явилася не знати звіт. Здивовано дивився він її в темні очі, що були як фіалки або фіалова тінь. Дивився на довго темне синє волосся, що відблискувало, як гайворонніче крило, любувався з її довгих світлозелених шат. А тим часом вона простягла до нього ніжні, білі, як лілеї, руки, і він почув голос, неначе задзвонили навколо сині дзвіночки. Дядечко, прошу вас, змилуйтесь над нею. Вона ж така молоденька, живе всього тільки чотири місяці, така гарна і тендітна. Вона ж нікому не робить шкоди. Лісник все ще стояв нерухомо. Ти мавка? спитав він, нарешті отямившись. Так, я мавка з цього лісу, зовуть мене Вербинка. Ви ж добре, я все знаю. Це ж мені виносите ви молочної кашки на пеньок, а я оберігаю та пильную всіх звірят у вашому лісі. Пожалійте мені цю кізочку. Дуже вас прошу, дядечко. Добре, промовив свильований лісник, у якого розмякло серце. У людей завше м'якше серце, коли у них щось ласково просить гожа дівчина. Добре, я візьму її до себе і сховаю до свого кліва. Там вона перебуде, поки одужає її ніжки, а потім я знову випущу її в ліс. Не бійся, у мене ніхто її не займе. Він ласкаво погладив перелякану кізочку, взяв її на руки і поніс до своєї хатинки. Коли ліснук оглянувся ще раз, мавки вже не було видно, тільки він вчув, як продзвонів її ніжний голосок. Спасибі вам, дядечко, як я рада, що ви такий добрий. Лісник відніс козеня додому і сховав його в фліві. Але ж коли скінчилися й лови і до нього в двір посходились пани мисливці, то один багатий паничугледів кізочку. Дуже вона йому сподобалася і закортіло йому відвести її до міста, от і напосився він на лісника, щоб той конче йому продав те звірятку. давав за неї великі гроші, навіть загрожував лісникові різними прикростями, та ж лісник не схотів ні за що її продати. Це мавчина вербинчина кізочка, доньки нашого лісовика. Сама вербинка просила мене її захистити, а я дав їй своє слово, що вигою кізоньку випущу в ліс. Мало що, тож мавка, не людина, для неї ваше слово нічого не важить, все одно що сказати на вітер. Нехай для неї не важить, так зате моє слово важить для мене. Коли даєш якусь обітницю, то мусиш її додержати, відповів лісник твердо. З того часу всі лісові мешканці ще дужче полюбили свого доброго лісника. Зайчики ніколи не гризли дерев у його садочку, лисичка не крала його курей, а пташки чисто начисто оббирали з його дерев всю гусінь та нищили шкідливих комах. По тій приході минуло багато часу. Аж ось одного дня забіло до того лісу кілька здорових сірих вовків, що їх розпудили мисливці аж в московських лісах. Посіли вони тут й почали хазяйнувати, як вдома, то зайчиків ловлять, то кізочку роздеруть. Одне слово, не стало життя тисім мирним звірядкам від тих зайц, розбійників московських. Лісовик на них сварився і мавка і інші невідомі лісові сили умоляли їх, щоб вони пішли відкіль прийшли. А вовки тільки облизаються та глузують. Нам кажуть, тут краще, як дома, бо ваші зайці та кози ще не вчені, от ми їх і повчимо, щоб краще бігали. Та недовго вони панували, як тільки помітив добрий лісник, що в його лісі хижаки зайде завелися, той почав висаджувати їх. Вже аж трьох підстрелив, однак останні не тікають, тільки стали хитріші і вискосовують від лісника. Тоді лісники каже собі Ну, ви хитрі, та й я ж не дурний, побачимо, хто кого перемудрить. Взяв він лопату, пішов у саму хащу та й викопав там велику глибоченну яму, таку, що була вона зверху вуща, а зі споду ширша, потім понакладав зверху тонкого хмизу і рясно притрусив жовтим листом, бо вже тоді був підзимок багато листя з дерев попадало. Одне слово, так він хитро все те зробив, що ніхто б і не впізнав, де та вовча яма, тільки ж щоб туди вовків тягнуло, поклав усередину принаду великий шматок старого сала. Минуло день чи два, аж чує лісник зі свого двору, що виїть вовки, прислухався саме там, де він викопав на них яму. Ну, це вже, певно, якийсь туди вскочив, міркує він. Та й закортіло йому подивитися, дарма що вже був вечір і в лісі стало зовсім поночі. Вхопив він рушницю та й подався, прийшов до того місця і почав обережно підходити до ями. Та й помилився, не догледів, як шугне зненацька однією ногою, не втримався і полетів сам у ту вовчу пастку. Що ж його робити? Яма глибока, вилізти не можна, бо ж нема за що чи зачепитися, а в ямі темно притемно. І бачить він, що в тій пітьмі десь у кутку немов дві малесенькі жаринки живеріє. Аж серце йому захолонуло, бо вгадав він одразу, що там вкупі з ним і вовк сидить. Мерщій вхопився він за рушницю, а потім і помислив Ну що ж, як в пітьмі промахнуся, не заб'ю того ірода одразу, а тільки пораню. Тоді ж він підстрелений живцем мене з'їсть. Так от і не стрелив він у вовка, а вистрілив у угору в повітря, думав, що тим і вовка настрашить, та й може хтось почує той постріл да й допоможе йому з ями видряпатись. Але ж сидить, він там сидить, а ніхто йому на поміч не йде. Вистрілив він ще раз, а далі й боїться, бо лишився в нього тільки один набій. А тож, коли бог захотів на нього плинути, то не було б йому чим і відбитись. Засумував той лісник, а дар як загукає, рятуйте ж хоч ви мене лісові духи. Почули те сусідні хухи та мерщі по помавку вербинку, а її дома нема, пішла в сусідні ліси прощатися з подружками, бо вже надходила зима, а мавки швидко мусили лягати спати аж до весни. Але ж хоч як далеко була вербинка, почула вона ще перший постріл в своєму лісі, і мерщі полетіла додому. Думала, що, може, знову почалися гони, і знову їй доведеться піклуватися пораненими звірами. Коли ж вона підлітала до лісу, то вчула й другий постріл. А тут назустрічі й викотились хухи й розповіли, що сталося. Вербинка подалася просто до ями, хоч і поскидала хмиз та листя, і коли там стало видніше, бо саме сходив місяць, побачила свого доброго лісника з вовку. Кинулась вона тоді мерщій до свого батька. Тато каже швидше рятуйте лісника. Рісовик одразу туди, та як налетить на дерево, що стояло біля самої ями, так і повалив його. Деревина упала на вовчу яму, а його віти попадали аж в глибінь. Тоді лісник вхопився за галузки і по них видрався нагору. Не було чого йому й розпитувати знав він добре, що навколо ями всі дерева були міцні, їх і вітер би не звалив, не те, щоб самі собою могли падати ж того вечора вітру жодного не було, отож він враз зрозумів, що врятувала його не хто інший, як мавка вербинка, за те, що колись він захистив її кізень. Так вони й поквиталися, тільки ж лісник хотів, щоб його було зверху, взяв він ціле відро молока та кориць пшана, наварив величезний човун каші, притрусив цукром та корицею і поставив увечері на пеньок. Ото був веселий бенкет у лісі тої ночі, аж мені шкода, що мене туди не покликали, бо хто ж таки не любить молочної каші з корицею.